За кілька років по ліквідації Запорізької Січі, мандруючи колишньою країною козаків, Катерина II з повним правом могла заявляти своєму оточенню, що від минулого гетьманів, козаків, гайдамаків та й від самої назви Україна не залишилося й сліду. «Seulement petite Russie», тільки мала Росія, у своїй промові до них підводила підсумок своєї тріумфальної політики цариця. Лев Кудрявцев. Історія губернаторства в Києві та Україні.
Можливо, для когось буде відкриттям те, що український народ, як і більшість інших народів, не є моноетнічним. Наше походження не можна обмежити спадщиною Київської Русі, якби цього не хотілося би московітам. Істиною є те, що Україна знаходиться не в космосі, а на заході Великого степу, і більшу частину нашої території здавна заселяли степняки.